Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Покарання грішників залежить від праведників, які знаходяться посеред грішників. Світ потребує праведників, тому що вони впливають на грішників. Людина має знати перш за все, хто вона, звідки вона виникла і навіщо живе. І ці знання мають виникати не з погляду душі, а від того, хто дає життя, від Бога. Якщо ці речі відомі людині, то перед ним виникає вибір. Праведні не можуть ігнорувати те, що відбувається навколо них. Праведник протистоїть проти неправедності, безбожності і того, що потрібно зробити, щоб виправити неправедність. Той, хто знає істину, має нести істину. Тільки вибрані Богом люди бачать, що буде далі, і знають, що робити, щоб інші не загинули. Апостольська церква не може існувати без апостольських дарів. Така церква передбачає пандемії, передбачає війни і здатна діяти у будь-яких обставинах. Наша нагорода визначається життям, яким ми прожили. І це вибір кожного. Ми маємо хреститись в Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Ми маємо погрузитись в Нього, і ми маємо розрізняти, яка сила виходить від Бога або це від іншого нечистого духа. Бог дав владу церкві і поставив, по-перше, апостолів, пророків, пасторів, учителів. Ми маємо спасати наші душі, і у нас є дані Богом люди, які ведуть нас до цього. Щоб нам отримати Духа Святого, ми маємо бути в церкві, тому що церква – це тіло Христа. Ми маємо розповсюджувати праведність. Амінь.